Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, і ми продовжуємо вивчення програм від Microsoft Office. Сьогоднішня тема нашого міні-уроку називається Microsoft PowerPoint дві тисячі тринадцять. Ось він. Можна переходити за допомогою миші, а можна переходити за допомогою клавіш. І ось Microsoft PowerPoint дві тисячі тринадцять. Натиснувши це, ми чекаємо триста шістдесят п'ять. Найперше, що ви повинні будете зробити, це увійти. Тут буде записано «Увійти», і ви будете входити. Ось. Крім того, одразу вам буде надано можливість вибрати шаблон.
Якщо ви натиснете Escape, тобто ніби вихід, це буде означати ось таку річ. Зразок слайду по замовчуванню. І так розглянемо інтерфейс програми. Програма складається
з панелей інструментів, які можна прикрити для зручності, щоб можна було краще оглядати сам слайд. Крім того, це є робоча область, де ви працюєте, і рядок стану, де показується, який слайд, яка мова у вас включена. Крім того, можна додавати замітки та примітки. Тут можна вибирати вид звичайний, сортувальник слайдів, чи режим читання, чи показ слайдів. Крім того, ви можете тут регулювати розмір вашого слайду. Якщо у вас там, наприклад, якісь маленькі об'єкти, які вам потрібно відредагувати, маленькі літери чи щось тому подібне. Або навпаки, якщо у вас велика картинка чи одна літера на всю сторінку. Ось. Загалом, по замовчуванню сто відсотків. Крім цього, можна натиснути «Вписати слайд в е, теперішнє вікно». Ось. І так, угорі ми бачимо таку річ. П. Натиснувши на цю кнопку чи лівою, чи правою кнопкою миші, Чи лівою, чи правою кнопкою миші ми бачимо одне й те- один і той самий ефект. Це лівою, а це зараз правою. Ось. Можна відновити, згорнути чи закрити. Ну, чи розгорнути, якщо вона, вона у вас буде е, у зменшеному вигляді. Ось. Тут можна швидка клавіша "Зберегти", можете натиснути її або натиснути Ctrl плюс S. Наступна кнопка — це кнопка відміни. Наприклад, у вас був заголовок слайду. Ви вводите його собі тут. Щось, якийсь текст. Ось. Якщо вам не сподобалося, ви натискаєте сюди "Відмінити" або Ctrl плюс Z. Або навпаки, якщо ви натиснули Ctrl Z, а тут згадали: ні, мені потрібно все ж таки повернути те, що сталося. Натискаєте Ctrl Y або на оцю стрілку. Ось. І оця кнопка "Почати спочатку презентацію", яка рівносильна оцій кнопці. Так само, показ слайдів. Ось. Крім того, тут є стрілочка, натиснувши на яку ви бачите налаштування панелі швидкого доступу. Створити, відкрити, зберегти. Відправити електронною поштою, швидкий друк, переглянути і видрукувати, орфографія, відмінити, повернути, почати спочатку, режим сенсорного управління чи миші, інші команди розмістити під лінійкою. Ось. З інтерфейсом ознайомились. Ознайомились.